Народний депутат України Віталій Журавський продовжує свою активну діяльність на території 66-го виборчого округу. Цього разу малинські листоноші отримали у подарунок від народного обранця велосипеди.
Наші листоноші обслуговують і по два, і по три населених пункти. І коли є велосипед, це така велика допомога, що листоноша зможе і швидше доставити, і якісніше, і це покращить набагато нашу роботу. Ми щиро дякуємо Віталію Станіславовичу, бажаємо йому успіхів у такій нелегкій праці і надіємося і на подальшу плідну співпрацю.
Поможе, да, лучше доставляти кореспонденцію, письма, газети до населення.
Скажіть, будь ласка, скільки людей ви обслуговуєте?
Ну, чоловік 500 до 600 чоловік.
Участок почтовий 12 кілометрів. Ходимо пішки, носимо сумку з газетами, носимо товари, обслуговуємо пенсіонерів. Дякую Віталію Станіславовичу за посильну допомогу. Будемо обслуговувати пенсіонерів.
Народний депутат України Віталій Журавський наголошує, що держава повинна піклуватись про листонож, адже вони є своєрідними кореспондентами у найвіддаленіших населених пунктах.
Це такий подарунок, який доставляє насолоду мені <laughs> над усе, коли я бачу обличчя цих листоношок, як вони раді цьому, як діти. Мені хочеться ще краще працювати. Основна турбота для депутата – це турбота про людей.
Кращі листоноші Малинського району були відзначені грамотами від парламентарія та нагороджені преміями від Фонду народного депутата України Віталія Журавського.